Покльовка була, але невелика, наверное, щука була, а може й хороша. Така дебела була покльовка. На падінні.
Если зловишь на твистера, мені твістера дай. Тебе є ще?
А ну.
Точно поклевка?
Да. Нас хвоста порізала. Значить, хвоста нема, диви. Всім привіт, рибаки! Позаду мене знаходиться річка Уж. І сьогодні ми приїхали на щуку з берега. Лодки ми сьогодні не брали, взяли по два спінінга і поїхали перевіряти ями на даній річці Уж. Буквально зразу з ходу я зайшов, в мене була покльовка ось на таку приманку. Хвоста трошки вона ось скубанула. І на цьому все. Кидав, кидав і нічого не брала. Місця доволі сильно закоряжені, дуже багато каміння, зачіпів, я думаю, буде за сьогодні багато. Тому взяли сьогодні більш такі важкі спінінги. Сьогодні у нас буде бонус 4,18 грама, катушка бонус 3000. У нас виходить нитка стоїть 1,4 по японській класифікації, струна повідець і шестерочка у нас такий ось іде ушастик і двойничок поставимо. Походимо спочатку на цю, а там будемо далі дивитись, тому що буквально недавно я хорошо відзнявся по щуці і під кінець уже, коли я вже знімав другий випуск, хорошо брало саме на салатову, а у нас було сонце, день і так далі. Тому вирішив спочатку поставити зелену, а далі будемо дивитися динаміку. Кльовка була на ямі, там де та верба, виходить, там. Посередині річки була покльовка.
Ну, тільки її не виходить.
Плотва.
Не.
Буде плотва хороша клювати. Ух, знову покльовка була. Чи камінь, чи покльовка?
Я не знаю, сука, так кидав, бля.
Може бути камінь.
Бачите, берегова рибалка трошки важковата. І важковата тим, що багато зачепів. І як клюне щось хороше. Є, друзі, хороша взяла. Ого, яка, я навіть не знаю, як її. Кіла два десь, може менше. Десь. Полторачка, друзі.
Где? Достав?
Ну, ось, друзі, одна щука така полторачка взяла на білий релакс, перший провод. Бонус. Є ось такий у нас непоганий трофей, навіть в камеру бачу не влазить. Ну, щука десь в районі кіло 500, кіло 700, десь так. Взяла вона на ось таку приманку, на релакс. Народна, кстати, силіконка. Оснастка була у мене 5 грамів. І взагалі я ось вже дві силіконки обірвав. Одну таку здорову обірвав білу, теж релакс, хорошу. І ту зелену твістера я теж обірвав. Тобто є вже втрати, тому що на цих місцях дуже багато зачепів, плюс немає води. Ну, ви бачили самі, палка справилась, тягнула через всю, всю траву. Ну, бонус спінінг непоганий, а ми зараз будемо далі продовжувати ловлю. Взяла на бровці, там, де у нас лілії йдуть. Тут такий підперекат, воно виходить, вихід з ями, це я став, і це зразу вона влупила. І здається, тут вже якщо щось і стояло, то воно клювати не буде. Кльовка була потужна, перепутати її з чимось було б важко. Причому ще була покльовка на падінні.
Тобто спрацював у нас сьогодні перший релакс. Точніше, другий релакс, бо першого я порвав. Обірвав, і там така була гарна приманка, здорова все. І, в принципі, я десь за другим чи третім закидом її обірвав. Стосовно фази місяця, зараз так все співпало, що 4 в одному. Хороший тиск, гарна фаза, тобто зараз половинка закрашена. Потім західний вітер, нас на західний на Ужу завжди клює. Ну і ще четвертий бонус із цього всього, що співпало саме перед зміною погоди. Фаза, вітер, тиск, да ще перед зміною погоди. А щука перед зміною буде брати, тому що зараз прийшов захід, прийшло похолодання, і там далі йде жара. А ми всі знаємо, що риба перед зміною погоди вона буде брати. Тому, напевно, відео я виставлю пізніше, хай тут трошки відклює, тому що я розумію, що підписники в мене нормальні пацани, але є такі, які беруть, просто знають, де я ловлю, потім беруть, нас беруть багато людей, і вже потім я так не похожу, не познімаю. Тому хай риба відклює зараз, а ці випуски я просто виставлю пізніше. Прийшли ми на одне із таких перспективних місць. Тут такий йде кам'яний спуск в яму, і це тут завжди клювали окуня. Я думаю, як щука десь тут буде поруч, вона дасть про себе знати. Друзі, ця яма так манить, що я не знаю, хочу на коливалку спробувати. Я вже повертаюсь назад. Я вже пішов до мотоцикла. Хочу. Коливалок в мене, звісно, багато. І хочу спробувати таку зелену, тигрову, типа. Зараз я її покажу. Отаку я хочу спробувати. Одна сторона срібла, друга кольорова тигрова. Бо я щось не сильно вірю в історію, що тут нема щуки на цій ямі. Тут має бути щука, як це так її тут, да щоб не було ще. Це в голові мене не вкладається. Тут кам'яна яма, тут дерева затоплені, тут під цією стороною, під тією дуби стоять такі. Ну, щука є 100%. Друзі, на коливалку щось клюнуло, не знаю що. Щука взяла на коливалку.
Ну, невеличка. Зійшла. Така грам 200 взяла, бачите? Є тут щука, ми тут на силікон скільки стояли, а воно навіть тут і не клюнуло. Така грам 300 ножовка була, я б її все одно не брав би. Під ту сторону так закидав. Покльовка гарна була. Покльовка була з ями, з глибини. Ну, видно зразу, що щука тут теж. Я знаю, що тут вона є. І просто треба вгадати, видно, запресовані місця сильно. Тут є підхід до цих місць. І видно, по цій причині тут вона так активно не клює, як клює там, де якісь перекати і де не можна пролізти. Ну, ось така купляв у нас у місті. 50 гривень в тому році була.
Пока дошел. А там хорошие места. Я на одном месте все время кидаю. Поклевка, удар. Нема, думаю, нифига. Пару знову закидонов. Поменял вже на ту, понял, пока.
На колебалку ось на ямі.
А ще поменял на ту меру робить. Заберем.
Зараз, друзі, ми перекусимо і їдемо далі. Які в нас результати по цим ямкам? Десь ямки дві ми, може три обійшли. Бачу, я лично бачу три покльовки. Одну хорошу я взяв таку в районі 1,5 кг. Одна зійшла грам 300 і одна була покльовка на старті. Ну і бодя там було декілька покльовок у Богдана, і він одну грам таку 600-700 взяв. По втратам, по силіконкам, так як рибалка з берегу, мене вже десь два обрива. Силіконки дорогі. Ловити з берега зараз дорого. На лодці, я думаю, ми б їх відчепили. Ну і Богдан десь там джиголовку одну посіяв, і, по-моєму, силіконки дві, а то дві. Ну, коротше, там Фокс, вони недорогі силіконки, там по 3 гривні ми колись зіграли. А от Релакс зараз 20 і вище, тому така історія. Тому я вже взяв щучку собі, щоб пожарити. Щоб вчора в мене якби втрати були тільки бойові, да, там силіконки, хвости відірвані і так далі. Вчора я хорошо відловився, але я цю рибу випустив. Сьогодні вирішив собі ось одну взяти на запікання чи на жарку. Зараз ми пообідаємо і рухаємось далі вниз по течії. Там є ще декілька таких хороших ям. У нас зараз 4 години дня, і я думаю, ну, на вечір ще хтось щось повинен якусь хоча б покльовку побачити. Там самі такі топові місця тільки будуть попереду.
Он доберет с этим. Яичником.
Ще до вечора знаєш скільки времени?
По мутеру.
А, чай достати.
Вода упала жесть. Та тут її нема просто. Мелко.
Вон щось вилітає, я бачу. Тюлька вилітає, і на окунь ганяє. В основному окунь колись клював. Надіюсь, мене там видно. Сонце сліпить, будемо так записати. Надіюсь, що ми щось побачимо сьогодні. Ми перевірили декілька ям. Тут води немає. Ну, для білої риби місця просто королівські. Богдан вже виходить, він вже пішов на дорогу. Зараз я теж змотаюсь і будемо їхати далі на яму. Це, по суті, буде кінець першої частини. Що ми підсумуємо за першу частину? Поки були хмари, в обід був вітер, ну, вдалося зловити по одній непоганій щуці для цих місць. Декілька було сходів, декілька покльовок і пару обривів. Зараз ми їдемо ще далі, подивимося, що буде на тій ямі. І будемо ще потім рухатись. У нас попереду, кстати, вечірній вихід щуки, тому що, я думаю, сьогодні вечором вона буде виходити. І зараз ми не будемо вже гаяти час на непонятні місця. Їдемо чисто там сьогодні як клює. Сьогодні клює по ямах, біля ям, на виходах з ями. Зараз по перекатах риба взагалі не стоїть, бо нема води. Все на виході з ям, під перекатом, ну і так далі. Оце зараз ми їдемо шукати саме такі місця.